Мій топ 10 пісень на дитяче Євробачення. 10 місце. Azerbaijan. Пісня про котиків.
Miau miau, sevgiyle dolu. Miau miau, səhnəni yorur.
Ну так, котики — це мило і це завжди спрацьовує. Мультик Шрек тому доказ. Дев'яте місце. Франція. Пісня на французькій мові.
Ce monde, ce monde, ce monde, c'est le tien, c'est le mien. Ce monde, ce monde.
Ну, таке, чіпляє. Восьме місце. Іспанія.
When I read, I feel that everything is possible.
Гонзало співає про те, що все можливо.
Ну не можна в часі мандрувати.
Сьоме місце. Албанія.
Fruta, perime, të gjalla të zime, perime dhe fruta, të forta të buta.
Весела пісенька, гарний мотивчик і лук так нічого. Шосте місце. Дівчинка з Північної Македонії.
I am a miracle.
Співає вона про те, що вона чудо. А мені нагадує Рапунцель. П'яте місце. Мультяшний герой з Вірменії.
Դեպի աստղեր երազանքները մեր տարվեց։
Тут зайшов кліп і голос. Четверте місце. Дівчинка з сусідньої країни. Польща.
So find your way, shine brighter than the sun.
Дуже сильний голос і пісня. Третє місце. Пісня Мотанка з України.
Bota, bota. Bota, bota.
Не закидуйте мене тапками, но мота-мота в мене асоціюється з дещо іншим. Друге місце. Пісня з Грузії.
Shine like a star, let the
Ніби просто, але вокал сильний. Моє перше місце. Нідерланди. Пісня, під яку неможливо не танцювати.
Take it easy.
Заїло в голову з перших слів. Дуже круті танцюристи. Хоча пісня називається "Freeze". Напишіть в коментарях ваші улюблені пісні з дитячого Євробачення. До зустрічі в Тбілісі!